Від сьогодні відкрита реєстрація на курс французької мови для початківців. Стартуємо шостого серпня. Що ти отримаєш на курсі? Вимова без страху, граматика простими словами, словниковий запас для повсякденного життя, підтримка та багато практики. Зареєструватись можна за посиланням в шапці профілю. Програма курсу в закріпленому відео в мене в аккаунті. Якщо маєш питання, пиши мені в Директ. Формат курсу буде такий. Зум-зустріч кожної середи о дев'ятнадцятій годині. Перша середа місяця – це лекція, вебінар на конкретну тему французької мови. Потім три середи цього місяця буде практика цієї теми. Практика, практика і практика. І так кожного місяця. Перша середа – конкретна тема лекція, потім практика. Повний курс десять місяців. Ціна заняття п'ять євро. Можна буде сплатити або за місяць двадцять євро, або за цілий курс десять місяців двісті євро. Всі записи занять будуть зберігатися, і ви будете мати до, до них доступ.